Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітав ведмедик та розповів мені, що в нього зламався стілець. Давайте допоможемо нашому ведмедику та зліпимо йому сьогодні чудовий стілець. Малята, для того, щоб зробити ось такий стілець, нам знадобиться дощечка, пластилін. Малята, якого кольору у мене пластилін? Правильно, червоного і жовтого. Давайте подивимося, з чого складається наш стілець. Нам потрібно зробити ніжки, чотири штучки, сидіння та спинку. Малята, щоб зробити ніжки, нам потрібен пластилін жовтого кольору. Відриваємо шматочок, відірвали шматочок, розминаємо його, поклали та робимо ковбаску товстеньку. Ось така ковбаска в нас вийшла. А тепер ми її повинні поділити на чотири частинки. Відщіпуємо першу, подивились приблизно, щоб вони були одинакові, другу, третю і ось наша четверта частинка. Тепер ми їх вирівнюємо ось так зверху і знизу. Тепер нам потрібно зробити сидіння. Для цього нам потрібен пластилін червоного кольору. Відщіпуємо шматочок. Відщипнули, тепер розминаємо та робимо кульку. Ось така кулька у нас виходить. Тепер приплюскуємо її і вирівнюємо з усіх боків.
Тепер, коли ми зробили сидіння, прикріплюємо наші ніжки. Ось так. Тепер нам залишилося тільки зробити спинку. Для цього нам потрібен шматочок жовтого пластиліну. Взяли шматочок жовтого пластиліну, розминаємо та робимо ковбаску. Ось така ковбаска в нас вийшла. Заокруглюємо її ось так та кріпимо до нашого сидіння. Ось такий стільчик у нас вийшов.